Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо легкий смачний десерт, який називається полуничне тірамісу. І так, починаємо. Значить, перше, що ми повинні зробити, десь двісті грам полуниці, яку ми помили, удалили хвостики, вибирайте таку, навіть можна і не дуже й гарну там, і перебити треба з блендером. Сюди до полуниці, до цих двохсот грам, додаємо гарну столову ложку цукру. Можна додати і ванільний цукор, а я звичайного, двадцять десь грам, якщо в грамах, або столова ложечка. Тепер сік лимону, або звичайного лимону видавіть, або такого сік лимону, столова ложечка. Так, і тепер це все ми переб'ємо блендером. Це знаєте, що замінює? Це замінює, коли робимо ми звичайний тірамісу, і нам треба кава, чи розчинна, чи заварна кава, не, нема різниці, то це іменно буде у нас служити замість кави. Ми будемо печиво савоярді, будемо його в полуничному такому джемі обволакувати. Тепер нам треба цукор з полуницею і з лимонним соком просто перебити блендером. Ось так перебили ми полуницю з цукром та лимонним соком. Ось таке у нас вийшло як джем. І відставляємо поки наш джем в сторону, хай стоїть окремо, а ми цим часом повинні будемо перебити звичайні вершки. Можна брати тридцять три, не обов'язково тридцять шість, тридцять три також підходить, сімдесят п'ять грамів цукрової пудри і двісті п'ятдесят грамів відмірюємо вершків, холодні у мене з холодильника. І почнемо зараз збивати. Ось у мене тут двісті п'ятдесят грамів, я вже відміряла. І починаю збивати, поки вони холодні. Поки що цукрову пудру ми не додаємо. Нам треба просто холодні вершки взбити до того моменту, поки вони не стануть густі-густі. І тільки аж тоді, коли вони стануть густі, ми почнемо додавати цукрову пудру. Ось до такого, коли стали густіші наші вершки, до такого состояння. Тепер додаємо сімдесят п'ять грам цукрової пудри і ще раз якби перемішати, чи міксером, чи цим же блендером. І тепер, коли перебили все разом, цукрову пудру з вершками, додаємо пачечку, яка двісті п'ятдесят грам, сир маскарпоне, двісті п'ятдесят грам. Прямо всю пачечку додаємо. Так.
Отак от. І тепер нам це все треба в однорідну масу знов перебити. Наш крем готовий. Відставляємо його в сторону і треба десь грамів сто, може сто двадцять печива савоярді. І форма, яка вам підходить, у мене десь буде приблизно форма, ну, сантиметрів сімнадцять на двадцять-двадцять п'ять, десь отак у мене буде. Форма ж тільки залежить від того, скільки. А взагалі печиво будемо до тих пір, поки воно не кончиться у нас полуничний джем. Так, відкрили одну пачечку і починаємо. Значить, що ми робимо? Беремо полуничний джем і отако скоренько в полуничний джем і витягли. І викладаємо або так, або отак вдоль, як вам подобається. І отак кожну печиво наше савоярді викладаємо в один слой. І отак кожну печенину в нас полуничний джем витягуємо і отак викладаємо. До речі, такий десерт можна робити в будь-яку пору року. Літом, наприклад, коли полуниця, зробимо полуницю, потім піде вишня, черешня. Можна полуницю замінити вишнею або черешнею. Звісно ж, зарані косточки видаляємо. І все те саме, тільки замість полуниці перебити блендером з цукром вишню. І також буде дуже, дуже смачно. Взимку, взимку можемо зробити з мандарином, з апельсином, з ківі, з бананом. Оце все підходить до цього десертику. Все залежить від того, яку фрукту чи ягоду ваша сім'я любить. І отак кожну печенинку обваляємо. Так, перший слой у нас печиво з полуничним джемом уже закрите. Тепер наверх полуничного джема ми будемо наносити наші вершки, які збиті були з цукровою пудрою. Для зручності, щоб вам нанести сюди цей сир маскарпоне, то лопаткою, ложкою воно погано наноситься. Для зручності я вам рекомендую чи раджу взяти пакетик, який робиться для, ну, для крему.
І в цей пакет викладаємо наш крем. Це буде дуже-дуже набагато зручніше, чим нам просто ложкою. От. І отак, скільки хочете, наложили. Пакетик цей підняли, крем опускаємо донизу, зрізаємо якийсь уголочок, так буде легше вам. Все. І тепер беремо і наносимо. І як вам удобно. І отако, щоб все покрилося і бока. Так, наносимо. І де є пустоти, звісно ж, будемо прикривати. Просто це набагато зручніше, чим би ми лопаткою виравнювали. Так. От тепер вже можна попробувати провірити, чи лопаткою розрів... чи ложечкою, як воно піде розрівнюватись. Бачите, як воно тягнеться крем, того так зручніше з пакетиком. Отак розрівнюємо, щоб все було рівномірно, якби покрито кремом. Так. Тепер, коли розрівняли, до речі, печиво савоярді можна ломати. Якщо ви бачите, що ваша форма в кінці є якісь пробіли, поламайте печиво і знов покладіть. Так, тепер дивіться, що зверху. Коли нанесли ми цей крем, зверху я рекомендую порізати трошечки слайсами полуничку, отако ріжемо. І викладаємо наверх крему полуницю нашу. Отак от скільки у вас, якщо є, то можна. А можна взагалі чередувати. Наприклад, так як у нас в полуничному джемі обвалакували ми печиво савоярді, то другий слой ми можемо зробити, наприклад, абрикос, що є по сезону. Яка ягода є, то можна зробити мікс. У кого є тільки одна полуничка, так як оце у мене зараз, то роблю тільки з одної полунички. І отак от викладаю ще слой полуниці. Це робимо, щоб було сочніше наше тірамісу. Робимо ще полуничний такий прошарок. Тепер на нашу полуничку викладаємо знов печиво савоярді.
Все так само обмокнули чи руками, чи ложечкою, чи лопаткою і викладаємо. І так, це буде вже останній слой печива. Два слоя, виходить. І отако викладаємо. Так, на другий слой не хватило полунички, тобто, дівчатка, хлопчики, не двісті грам перебивайте, а всі триста. Я ще сто грам, зараз ще переб'ю блендером сто грам полуниці, бо трошки якби не хватає. Перебили ще сто грам полунички. І сюди, де не хватило, тако полью полуницю. І так закриваємо останній цей слой нашим джемиком з печивом. Ось бачите, у нас дирочка получилась. Я ломаю печиво і отак закриваю цю дирочку. Джем, який у нас залишився, тут небагато, десь столова ложка. Ми поливаємо зверху, де бачимо, якщо якісь пустоти, все поливаємо, щоб прикрити. Все. І тепер наносимо крем. Тепер беремо нашу другу остачу ж крему, другу половину. Крем так, коли робите, зробіть зразу, щоб на дві рівні частини вам поділити, бо крему і печива йде по два слої. І отак знову. І будемо знов видавлюємо, щоб все-все рівномірно пройти кремом. А потім згладити його чи лопаткою, чи ложечкою. Отак. Саме головне нанести наверх, щоб рівним слоєм було. Підкручую вверх. Можна звичайний пакет взяти так само. І наносимо. Тепер виравнюємо. Всі знаємо, що дуже гарне поєднання свіжої полуниці з шоколадом. Я вам рекомендую не какао зверху посипати. Може, хто любить, то посипайте, як звичайний тірамісу, какао. А я хочу зверху натерти просто чорного шоколаду, любого, можна молочного, бо це дуже-дуже буде смачно. Просто тертий шоколад наверх. Не розтаплювати, а просто потерти. І, звісно ж, прикрасимо листочками свіжої м'яти. Так.
Хто хоче, ще можна кокосом посипати. Смужку чорного шоколада, смужечку кокосу. Так, як змогли, так і вирівняли. Головне дирок, щоб не було, прольотів, о, пробілів. Все. Тепер беремо шоколад і натираємо. Я буду натирати на міленьку тертушку. Краще це робити в окрему спочатку посуду, не на тірамісу натирати, а в окрему тарілочку. Посипаємо шоколадом натертим, де бачимо пробіли. От. Так, все-все треба закрити. Можна навіть зробити полосами. Кокосова стружечка, шоколад. Також буде смачно полуниця з кокосом і з шоколадом. Ще таке поєднання. В общем, одним словом, тут так можна фантазувати, от все, що любить сім'я, ото й додавати. Можна взагалі один слой полуничний, я ж казала, другий слой вишня або черешню зробити. І також буде дуже-дуже смачно. Так. І так у мене пішло пів плитки чорного шоколада на оцю форму. Натерли. Тепер саме головне дати йому, цьому десерту, настоятися десь у холоді приблизно годинки дві. А може, якщо робити на вечір, то й достатньо на всю ніч. І ранком тоді різати. Тут є такі слої гарні. І зараз, як то кажуть, робимо вишеньку на торті. У нас є на городі м'ята своя. Ми нарвали і зараз будемо прикрашати. Верх, верхушечки так якби позрізаю. І ці листочки буду отако м'ятку. Ой, який запах смачненький. І отак кожну верхушечку. Так. І отак. І ось така красота у нас вийшла. Полуничний тірамісу. Смакуйте на здоров'я!